Вітаю! Я Алла Наточій, і сьогодні ми разом з командою «Конкурент ТВ» Заїхали в гості в Любешівську громаду.
Любешівська громада знаходиться в Камінь-Каширському районі, адміністративний центр селища Любешів. До складу громади входить 40 сіл, територією протікає річка Стохід, відома своїми неймовірними лабіринтами. У громаді є декілька пам'яток архітектури, чотири з яких національного значення. Зокрема, у самому Любешові відомі такі пам'ятки, як в'їзна брама садиби Чернецьких, келії монастиря Піарів та костел монастиря Капуцинів.
Про життя Любешівської громади, природній парк Прип'ять Стохід та унікальну місцеву страву, яку в народі називають «Поліське диво», нам розкажуть місцеві мешканці.
У нас площа 1200 квадратних кілометрів. Величезна площа. Якщо взяти, наприклад, щоб доїхати з Ветлівського старостинського округу і доїхати, наприклад, в Залізницький село Лубна, це порядка під 80 кілометрів. От. Ну, то якщо порівнювати з іншими громадами, то хіба що з Камінь-Каширською можна. Протяжність дуже велика. Ну і кількість населення більше 30 тисяч.
Хочу вас запитати за військових. Яка допомога зі сторони громади надається і на сьогоднішній день? Ми знаємо, що у вас теж дуже багато є хлопців, які є дівчат, які пішли воювати і на сьогоднішній день потребують постійної підтримки. Чи вдається вам з міського бюджету, селищного бюджету виділяти кошти?
Більше 13 мільйонів гривень селищною радою спрямовано на вирішення питань, пов'язаних із захистом України. Крім того, ми ж прикордонна громада. І ще минулий навчальний рік у нас відбувався в дистанційному форматі. У нас не було жодної школи, в яких би було присутнє укриття або найпростіше укриття, да, і де би відбувався навчальний процес. Зрозуміло, що ніхто сьогодні нам не дає жодних гарантій і не може сказати впевнено про те, що наша прикордонна територія вже повністю безпечна. У нас дуже зовсім поряд територія практично ворога, або з якої ворог може зайти, або використовує чи використовував для обстрілів території України.
Може зайти.
Ми це вже проходили, ми це вже бачили, пуски ракет там і так далі. Це все з території Білорусі. А в цілому економіка працює, бізнес працює, всі установи бюджетні, Комунальні підприємства працюють, і це все відображається у динаміці доходів територіальної громади. Доходи виконуються, часом перевиконуються. Щодо релокованого бізнесу, ну, я би не сказав, що це в принципі бізнес, це установа, це комунальне підприємство, установа, можливо, більш соціального напрямку чи напрямку охорони здоров'я. Це комунальне некомерційне підприємство Центр спортивної медицини.
Пані Людмила, розкажіть, будь ласка, коли ви сюди приїхали і чому саме сюди?
Сюди ми переїхали у квітні місяці 2022 року. Чомусь саме сюди, тому що тут на зборах часто був наш директор, приїжджав, тут дуже добра спортивна база, тут нам запропонували місце для проживання безкоштовне і місце для подальшої роботи. Тому саме сюди і припав наш вибір для переміщення всього підприємства.
Ви приїхали з Бахмута, так?
Так.
Скільки людей взагалі вас приїхало, от спеціалістів, керівництва, скільки всього звідти оселилося тут?
Ну, одразу приїхало не дуже багато, нас приїхало буквально 5-6 чоловік. Перед нами приїхав директор ще з одним співробітником. Потім вже в процесі нашої роботи, коли почали розгортати роботу, коли вже починали працювати, скажімо так, ну не в повну силу, але працювати, то почали під'їжджати співробітники, ну там, з усієї країни. Реабілітація – це взагалі наше основне направлення, тому що ми є більше лікувально-реабілітаційним центром для спортсменів. Тобто наша основна мета – це швидке відновлення здоров'я спортсменів після тренувань, важких навантажень, після якихось перенесених травм. Враховуючи вже нароботану базу, наш досвід, то так, ми в більшості можемо допомагати і військовим, тому що більшість травм є більш-менш схожими, як і зі спортсменами. Тому в нас є такий досвід і ми маємо таку практику.
Як багато взагалі вас людей до вас приходить, скільки вам приходиться приймати пацієнтів?
Це все залежить від сезону, тому що місцевість сільська, і коли є робота, скажімо так, вдома, то люди менше йдуть, а вже по закінченню якихось там господарських робіт, то вже починають займатися здоров'ям, йдуть на відновлення та на лікування.
Чи займаєтесь ви, можливо, з дітками, з підлітками, з такою групою?
Займаємося і з дітьми, і з підлітками. У нас є і масаж, і знов-таки ж фізіопроцедури. Все залежить індивідуально від діагнозу та від того, що треба лікувати. З спортсменами ми співпрацюємо, коли в нас є можливість, виїжджаємо ми до спортсменів на якісь тренувальні збори або там на змагання, щоб провести медичний огляд поточний. До нас спортсмени приїжджають, ті спортсмени, котрі нас знають, знають нашу базу, знають наших лікарів, вони до нас їдуть, не зважаючи на наше місце знаходження.
Пані Валерія, розкажіть трішки про себе. Звідки ви приїхали і яким видом спорту ви займаєтеся?
Привіт, я займаюся легкою атлетикою, бігаю на довгі дистанції, член збірної команди України з видів витривалості, і приїхала я сама з Полтавської області на лікування сюди до нашого спортивного лікаря, наш улюблений центр.
Чому саме сюди?
Тому що в Україні дуже важко знайти місце, де зібрані абсолютно всі такі класні апарати, які дають максимальний ефект і зменшують період лікування і реабілітації в рази. Тобто ми приїжджаємо сюди, і тут все є комплексно. Ми можемо зняти запалення, ми можемо тут займатися і підтримувати форму, і тому це ідеально для спортсменів і просто для людей, які хочуть отримати таку невідкладну швидку допомогу і відновитися після травми в найкоротший термін.
Ми знаємо, що ваш бізнес реформувався. Як ви реформували і чому?
Любешівську випічку домашню пекарню ми започаткували під час карантину, коли ми всі сиділи вдома і потрібно було якось працювати, чимось займатись. От, і наша мама така сидить і каже: ну, а давайте я почну пекти хліб. Спочатку це все почалось вдома, на кухні, виключно для своїх рідних. А потім ми зрозуміли, що рідні розповідають знайомим, знайомим, і оце такий сарафанне радіо, так, у нас працювало, і ми вже більш масштабувалися і вийшли на такий ринок розповсюдження, якщо можна так сказати, от, на загальні маси.
Я радіо. Ну, вже з хліба ми бачимо, що ви набагато більше виробів. Як збільшувалася ваш асортимент?
Да. Спочатку мама почала розробляти її найулюбленіший хліб – це сірий з журавлиною. Він є повністю крафтовим, він іде в нас бездріжджовим на сироватці. Так, це особлива рецептура. Рецепт даного хліба виношувався не день, не два, а майже цілий рік. Наша мама йшла до того, щоб хлібина була саме такою, як вона її бачила, як вона хотіла.
Ваша донька розказувала про те, що це індивідуальні такі авторські якби рецепти ваші. Як ви їх створюєте?
Так. Ну, бачите, від самого початку вона казала, коли почалась пандемія, ми почали оце, поїли родичі, знайомі, друзі, всі поїли хліба. А в мене є дуже хороша знайома, вона багато років має пекарню, вона сама із Самбора, в неї дуже велика пекарня, вона багато пекла до війни хліба, який йшов за кордон.
І вона каже, та не переживай, Валя, та давай, їдь вчися, будеш пекти, будеш пробувати. Я кажу, я не знаю, чи я зможу це, бо для себе, для людей. А вона каже, ти відчуєш сама, він тобі сам хліб підкаже, бо хліб, щоб пекти, це треба мати світлий розум, добру, теплу душу, це не просто це хліб, це життя хліб, це хліб. І ви знаєте, думаю, як же ви мені скажете цей хліб, що я можу його пекти на таку велику вже кількість людей, і щоб не стидно, не соромно було продати хліб людям. І ви знаєте, одного разу я сама для себе, дітей не було, я пекла хліб, витягла собі хлібчик, і я хотіла зробити відео про той хліб. І я почула те, що я ніколи не могла подумати, що можна почути, коли шепоче хліб. У мене є таке відео десь там багато років, років 3 назад в Інстаграмі, де я написала, про що шепоче хліб. І всі пишуть, а про що, а про що? Я то собі знаю, про що він шепоче цей хліб. Це дійсно я відчула те, що я підійшла йому цьому хлібові. Він хоче, щоб я його втілювала далі в життя, щоб я його пекла, щоб я його виробляла. І оці всі рецепти, вони приходять самі по собі. Якось так думаю, ну журавлина, ми ж тут живемо в такому місцевості, де дуже багато журавлин. І я захотіла зробити цей наш хліб журавлиною. У нас ще є наш любешівський батон, який теж там з насіння, з горішком, горішок і висівки. Дуже дуже файний батон, він повністю бездріжджовий. І взагалі наші, не знаю, Ірина казала, наші хліба, вони 70% бездріжджові на заквасці. Коли я роблю ці закваски, їх треба теж відчувати, вони ж дихають закваски. Ти бачиш, коли я десь їду, я собі Іра, зроби глянь заквасочку, щоб, не дай Боже, вона не померла. Для мене це закваски, це життя. Це теж. Я настільки за них та ви що, вона відчуває.
Це живий організм.
Хліб, і він відчуває настрій наш. Він настільки відчуває настрій наш. Якщо немає настрою, до хліба можна не ставати. Але так як я вже стільки часу з хлібом, я вам хочу сказати, якщо навіть в мене немає настрою, я приходжу, я дивлюсь на ці закваски, я дивлюся, як підходить мій хліб, як він випікається в духовці, як він росте. І я бачу, мені хочеться ще більше і більше пекти, щось новіше, новіше. Втілювати в життя. Тим більше люди є люди дуже задоволені, які постійно на наших тепер уже хлібах і розказують нам, приходять, що без вашого хліба вже все, ми не можемо, тільки з вашим хлібом. Ярина ось перейняла мамин хлібчик і кондитер. В Ярини дуже добре пішов кондитер. Кондитер – це все Іринине. Ми якось так трошки розділили, але одне одну підтримуємо.
У вас на сьогоднішній день лише це Любешів якби купує, чи все ж таки ще є вже за межі ви виїхали?
Є за межі. Ми дуже багато знайомих, які знайомі знайомих, вже ми у Львів передаємо теж свій хліб. Луцьк, Камінь-Каширськ, Ковель є такі, які замовляють нам хліб. Ми вже наш хліб, уже оці області, це точно знаєш наш хліб. Так що отак якось.
А де в Луцьку саме? Ну, в Луцьку це теж магазини, чи це...
Ні, це знайомі по знайомих, це знайомі по знайомих. Це дуже багато ми хліба передавали туди волонтерські центри, в ангар, дуже багато ми туди дівчатам, ми хлопцям на передову теж багато передавали хліба, випічки своєї. Ми тільки почали підніматися, і ця війна, і наша випічка набагато зменшилася. Ви розумієте, що такі крафтові хліба не кожен може собі дозволити.
А ми печемо такі. Ми такі печемо, ми хочемо, щоб це був здоровий хліб, щоб це був бездріжджовий хліб, наш хліб не кришить, наш хліб не... Ну, взагалі в нього нема такої, щоб хтось сказав, що він там зіпсувався. Він може присохнути трошечки, і він смачний. Люди кажуть, ви знаєте, ваш хліб ще смачний на другий, третій день. Тобто не відрізниш хліб тільки в зв'язку з тим, що він сьогодні тепленький і такі хрустяща шкірочка. А 2-3 дні він одинаковий, ти не відрізниш, що це йому там 3 дня. Ну, через те, що це живий організм, це закваска. Це все дає наша закваска. Маємо житню закваску і Левіто де Мадре, біла закваска, теж ми її дуже довго виробляли, цю закваску. Це не день, не два, не місяць, але слава Богу, у нас це вийшло і вони в нас живуть в нашому хлібчику і для людей на радість, на славу.
Ну, це вже більше мій такий куточок з братом. Ми дуже сильно любимо читати. І через рік вже заснування даної пекарні в Європі почав набувати популярності рух буккросинг, якщо я не помиляюсь, він так називається, типу обмін книжок. І ми з братом захотіли, щоб даний рух і в нас став популярним. І в нас проходить акція, приносиш свою книжку, лишаєш її в нашій бібліотеці і отримуєш від нас безкоштовну чашечку кави та наш круасан. От спочатку дуже багато людей віднеслося до цього скептично, особливо старших людей. А от молодь, їм це так сподобалось, ну, то приносили по 10 книжок за раз. От, і це наша така маленька бібліотека, є мої книжки, дуже багато моїх книжок, книжки різних авторів. От, тому популяризуємо читання і українську літературу в нашому містечкові.
Ця страва називається, ну, у нас по сільському, по лубенському називається сикунчик. О, але так, як більш по-научному, він називається мацик. А ще були карухи, вони більші, із желудка свинячого.
Свинячого. Бо це і цикунчик свинячий, а то ще були
Угу.
Желудок вичищуєш, і він такий, можна було його напхати кілограмів 12, десь 14.
шлунок.
Ну, вже зараз не ті часи, вже ми почали напіхати і продавати вже до 20 років ми продаємо сикунчики, ці мацики.
Угу.
О, і купують люди, то називається наш делікатес.
А що ще потрібно? От м'ясо, сам потрібен цей желудок, як ви кажете, що ще?
Спеції.
Ну, мацик.
І спеції: часник, сіль, перець. Вставляємо.
Коляндра. У нас сире м'ясо, кілограм, ми беремо ложка солі, така трошки вверх, і пробуємо. Якщо на 20 кілограм ще, наприклад, бачу, що солі бракує, ну, сіль буває всяка, то ми ще додаємо ложку дві.
Угу.
Треба туго напіхати, щоб вони такі тверді були.
А тоді дочка бере, заклеює з кишки, що колбаску напіхаємо.
Угу.
Всім, ну, щоб воздух не заходив.
Щоб не було повітря, воно повністю заклеїти, щоб не було повітря. Вже готовий. Цей невеликий, але твердий.
Угу.
Ну, але треба його ще то зараз.
І тут поверху потім будемо клеїти, щоб отак. Ну, тільки наверх наклеїмо кишку, щоб не було повітря, не поступало.
І тоді беремо в сітку, вішаємо на піч. На піч десь тиждень, можна 10 днів.
Тиждень.
О, а далі вже ми виносимо, ото, щоб їм трошки був якийсь сквозняк, щоб воздух ходив. І тоді приносимо в холодильник. В холодильнику вони раптово робляться вже тверді.
А в холодильнику скільки часу ще тоді?
Ну, дивіться, вони можуть і там вісити, ну, місяців 2-3, то тоді вже хороші.
Куди вам вдається от на сьогоднішній день продавати? От де ваші є люди, які вас замовляють?
По всій Україні.
По всій Україні. І Донецька область, ну, то воєннослужащі, ну, ми відсилали, і Полтавська, і Миколаївська, Харківська.
І за кордон беруть.
Пробуйте.
Угу. Смачно. Розкажіть, будь ласка, з якого часу взагалі у вас вже є оце захоплення з глиною ліпити, виробляти такі от цікаві речі?
Захоплення з самого дитинства. Тато мій мурує грубки, печі. Оце як він вже в тому кориті розмочував собі глину. Я її крала, <laughs> так по-простому сказати. І потім ліпили грибочки. Перші, добре пам'ятаю, що це були грибочки. І сушила потім там курятник, на курятник покладу на сонечко, і там ті грибочки сушилися. Оце саме перше, це вже років 6, можливо, може 7, десь так було.
Ми бачимо, що ви дуже гарно прикрасили своє подвір'я. Дуже багато у вас різних скульптур таких є. Але це ваш вид вже і заробітку, і бізнес такий.
Там, на даний час, це вже ми з чоловіком і з братом. Спочатку з чоловіком я йому кажу, так хочеться щось на вулиці зробити, але не знаю, що воно буде служити. Ну, глина, це ж воно розвалиться. І він так запропонував, каже, давай я тобі залю бетон на ніч, а зраночку ти попробуєш його вирізати. Він такий буде напівсирий. І ми, щоб ні люди ніхто не бачив, <laughs> заховалися за хлівом, він знайшов стару бочку, залив мені туди бетону. І мене вийшло, я його зберігаю, того грибочка. Стару миску знайшла, правда, що є на звалищі. Кришка розвалилася, бо желізо все одно поржавіло, а самий той бетон залишився.
Угу.
Оце в мене вийшла така перша робота. Зараз ми вже удосконалили свою роботу, вже ми от багато ютублю, багато сама експериментую.
Угу.
Наприклад, коли заливався оцей лев, він получився в мене. Коли оцей лев ми заливали, то тут вся така сама маса лежить піді мною. Тобто <laughs> воно Воно розривало, воно ламалося, воно це, поки ми навчилися, дуже багато пішло матеріалу, поки ми навчилися. Зараз вони не на спустотілі, то вже брат варить каркаси, кажу, у нього є схильність до такого художнього теж нахил такий. Чоловік вже саме який розчин, теж так само багато експериментував, багато що додавав, щоб не було тріщин, щоб воно служило, щоб ми могли дати гарантію. Зараз це вже нас і заробіток пішов. У мене така є там домік невеличкий. Знизу у нас там є бомбосховище відразу в тому доміку. Батьки приводили на деякий час, і ми там трішки працювали отак.
Така гурткова робота.
Гурткова робота проходила, в школі було дистанційне навчання, але гурткова робота раз в тиждень ми все одно збирались. Тут вже мене діти підняли, це вже що треба далі продовжувати, треба далі працювати. Побудував чоловік льоха оце, бо в нас було тиста місцевість, як таких льохів на селі не було. Ну просто накидати пісок не було нецікаво. Він звів 3 ряди блоків, зробив кришу, і ми вирішили під час коронавірусу його обліпити. Оце вже у нас тут почались експерименти із металевою проволокою. Оце вже ми каркаси робили, це вже ми тут експериментували з таким щось новішим. Вже отим розчином.
Ух, як і тут гарненько.
Такі простенькі. Отут ми проводили гурткові заняття. Один раз в тиждень ми проводили, топили собі грубку. Щось можна і приготувати так само. Великий стіл, така хатиночка в нас. <laughs> Цікаво.
Цікаво так. Розкажіть нам, будь ласка, про вашу школу. Скільки вона вже має років і от що б вдалося вам змінити в ній, щоб вона виглядала от так гарно, як зараз?
Наша школа побудована в 1965 році. Це в 65-му вже ми навчалися тут. Учні вже були у школі. В 2009 році зацікавилися проектом «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Це проект розвитку Організації Об'єднаних Націй Євросоюзу. Створили в селі Седлище громадську організацію, і ми війшли в першу чергу, перекрили школу такою красивою синьою єврочерепицею. Облімівку зробили жовту, і в таких синьо-жовтих кольорах, кольорах нашої рідної України, красується величезна школа. На наступний рік нам дали можливість ще реалізувати один проект, теж по запровадженню енергозберігаючих технологій. І ми замінили всі дерев'яні зношені вікна новими склопакетами та перекрили корпус школи номер 2. Ми добудували велику спортивну залу, суто європейську спортивну залу розміром таким, як потрібно, 12 на 24 всередині. Нині в нас 393 здобувачі освіти.
Угу.
Вони навчаються в очному режимі, тому що ми збудували сховище, яке більше 200 чоловік вміщає. Це сховище зроблене із блоків фундаментних, плитами перекриття, добротне сховище.
Волонтерство в нашій школі започатковане ще з 2014 року, але нова така потужна хвиля волонтерства накрила наш ліцей, можна так сказати, вже з повномасштабним вторгненням. З самих початків швидко згуртувались і приступили до плетіння маскувальних сіток. Збираємо посилки, діти приносять різні смаколики, чай, каву, речі, теплі речі, речі першої необхідності, мед, горіхи. І збираємо посилки, відправляємо нашим захисникам. Весь наш колектив кілька разів долучались до виготовлення окопних свічок. Гуртувались, діти приносили матеріали. 1 жовтня, в День захисників України, на подвір'ї нашого ліцею проходив благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. До ярмарку долучились усі здобувачі освіти, батьки, вчителі, колектив, гості села, були навіть з інших сіл, односельчани наші активно долучились. Буквально за лічені хвилини оті всі смаколики були розкуплені, і спільними зусиллями нам вдалося зібрати 33 560 гривень, які були передані на потреби наших захисників-односельчан, зокрема на закупівлю автомобіля.
Ми з колективом задумали висадити алею вічно живих туй смарагдів на честь вічно живих героїв, які загинули. І от алея туй смарагдів, вона була посаджена в квітні. Висаджуючи алею, ми сказали, що до 1 вересня обов'язково буде або банер, або меморіальні дошки в честь загиблих героїв. Ці хлопці, які на портреті дивляться на нас, Бурдак Віктор Іванович, Бурдак Сергій Володимирович і Пугач Сергій Володимирович, є випускниками нашої школи. Вони жителі нашого села.
У 95-му році було створено <clears throat> регіональний ландшафтний парк, теж з такою самою назвою Прип'ять-Стохід. А вже указом президента 2007 року був утворений Національний природний парк Прип'ять-Стохід. Площа досить велика, 39 315,5 гектарів. Це можна так сказати, як багатогранник, витягнутий вздовж річки Прип'ять і частково вздовж річки Стохід. Це дійсно унікальна територія з огляду на мешкання глобально вразливого виду у світовому масштабі очеретянки прудкої. Щорічно від 7 до 26% кожного року ця цифра коливається, світової популяції цього виду птахів, який знаходиться під загрозою зникнення. 2,5-3 тисячі пар гніздиться на нашій території. Якщо так сказати, По червонокнижних видах пройтися, то найбільшу цінність, безперечно, мають і рослини. Наприклад, така рослина, як лінея північна, в Україні всього два місця зростання. Одне з них в нас, друге в Карпатах. От можете уявити.
Угу. Розкажіть про такий вид рекреації, як на сьогоднішній день у вас є. Це сплави, які приїжджають аж в Славутич.
Це, як би сказати, кажуть, і кінець світу з однієї сторони, тому що далі вже дороги нема. А з другої сторони там збереглися залишки села, тому що коли створювався національний парк і ще раніше, коли був регіональний ландшафтний парк, тоді йшлася мова про підтримку збереження того села, автентичне село, яке збудоване, допустимо, за давними методами будівництва, це дерев'яні споруди, очеретяні дахи, але на сьогоднішній день через занепад цього села, власне кажучи, зменшувалася кількість населення.
Угу.
По сьогоднішній день там і магазину, по суті, немає, і школи там не було ніколи, як не дивно, але на сьогоднішній день там осталося буквально, може, 10-15 чоловік, із-за того село вимирає. І ота автентичність, вона з тим всім губиться. Але взагалі це, як би сказати, для тих, хто любить не тільки зелений, а й екологічний і сільський туризм, це просто райський куточок.
Пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, про ваш взагалі вид спорту і з чого він розпочинався?
Ну, в принципі, каякінг – це не новий вид спорту. В нас на території Любешівщини він був започаткований, в принципі, Національним природнім парком Прип'ять-Стохід. Вони розробляли так якби маршрути і починали впроваджувати це все. А далі вже починали виникати різні каяк-клуби і громадські організації, що вже реалізовували ту чи іншу діяльність. У нас виникла, в принципі, ідея в 19-20 році і вирішили, що заснуванням Любаша, в принципі, ми зможемо впливати на якість надання послуги, започаткування якихось своїх тенденцій, впровадження, в принципі, розвиток його на нашій території, в принципі, Любешівщини та й за її межами. При формуванні ідеології, ідеї Любаша в нас відразу виникло безліч ідей, одна із яких – це реабілітація військових. В свій час познайомився із відомим військовим Олексієм Кушніром, який займався реабілітацією військових, горотерапією, і при так якби започаткування каякінгу самого Любаша з ним зустрілися, обговорили, чи можемо ми це реалізувати так якби сплавотерапію по його ідеї.
Угу. Угу.
І вже в 2021 році у нас відбулося два реабілітаційних сплави для учасників бойових дій. Це був серпневий до Дня Незалежності і 14 жовтня до так якби Покрови. Ми вплаваємо, в принципі, по річках Стохід і Прип'ять на території нашої громади, але виїжджали за межі в Хмельницьку область на річку Случ, на Стирів в Луцьку були. Тобто, ну, локації, в принципі, доволі різні і довгі. От, наприклад, з Любешова в село Сваловичі, яке є туристичним магнітом Любешівщини, це приблизно десь 25 кілометрів.
Угу.
То ми за один день або ділимо на 2 дні із наметами проходимо це дуже легко.
Угу. Що вдається разом з цим всім поєднувати ще й волонтерство?
Ну, так як я вже згадував, що війна внесла корективи в життя кожного із нас. У 22-му році наш клуб не працював, бо засновники і члени клубу взяли до рук зброю, деякі по даний час проходять службу, хтось поранений. А в 23-му році ми частково відновили свою діяльність для того, щоб акумулювати додатковий ресурс. І в співпраці з волонтерським штабом «Ангар» з міста Луцьк, яким ми довіряємо, яких ми дуже добре знаємо, Оля Валянік, директор даного штабу.
Угу.
Тому після покриття витрат всі кошти, які залишалися, ми передавали для їх.
Ми всі чекаємо нашої швидкої перемоги. Ми розуміємо, що вона нас довго йде і важко, але все ж таки, як буде перемога, яке ваше перше рішення, що ви прийняли, що ви зробили?
Дуже важке запитання. Я не знаю. Певно, ну, точно відпустку на тиждень. Це, певно, що так, да. А потім поїхав би у підрозділ, в якому я проходив службу, зустрітися із побратимами.
Дякую вам за зустріч, успіхів вам, вашій громаді, процвітання, і щоб не наступали.
Дякую. Приїжджайте.
Тепер ви знаєте більше про Любешівську громаду та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Наточій на телеканалі Конкурент ТВ. До зустрічі!